Привітки усім! От хочу вам розповісти про варення з кульбаб. От поки що весна, якраз квітень, і цвітуть гарно кульбаби. Можна їх отак от назбирати. От якнайменше, щоб отак от відірвати, щоб було найменше зеленого. От десь до 12, поки вони ще гарні, відкриті, десь в такій зоні, десь в селі, далеко від дороги. От, де ви точно знаєте, що вони не забруднені, ці квіточки, можна їх назбирати. От. Десь можна 400-500 штук, потім їх перебрати обов'язково від таких різних мошок чорних. Рвати їх треба без цього, ну, без зеленого, і щоб мошки потім, і обов'язково не треба їх мити. От просто отакі от залити водичкою можна потім. От, прокип'ятити трошки. Потім, щоб <clears throat> цей настій постояв. Хтось пише, можна сутки, щоб він простояв, деякі пишуть, щоб годину, ну, якби заварився. От треба, бачите, від таких от різних мошок треба їх повибирати, щоб не було, потім перебрати обов'язково. Це от я їх назбирала, десь 500 штук в середньому. От, і потім додати, щоб отак от він настоявся, такий якби чай. От, потім віджати на сито, щоб ці от з марлею, да, перед, щоб воно був відвар одуванчиків без квіточок. Квіточки обережно так от навіть віджати. От, потім додати цукор. От, якщо там літр, скільки у вас літр, на 100 грам пів літра виходить води, на 100 грам пів літра води одуванчиків. От 100 грам це десь 100, буде 100 таких квіточок. От, і виходить, на це десь стільки ж і цукру. От буде у вас, наприклад, якщо літр, ну, ви можете, в принципі, регулювати, як ви більш солодше, більш менше солодше любите. От, але в середньому от, на літр такого чаю десь можна пів літра взяти, наприклад, цукру або літр. От, і потім проварити його. Хтось варить десь 40 хвилин, хтось 15, це вже дивлячись, як ви теж любите, більш Ну, такі проварене, менш проварене. От, і виходить такий, на такому буде таке варення з кульбаб. Дуже корисне, кажуть, воно допомагає від різних легеневих хвороб, від простуд. От, ну і взагалі дивіться, яка вона насичена, ця квіточка класна. От, енергетична. Точно буде як лікувальний чай для заварювання. Буде піднімати імунітет вам точно. От так можете, якщо хто не пробував, можете спробувати таке варення з кульбаб. Усім чудового дня! Якщо зроблю, вам покажу, який у мене вийде варення в баночках пізніше в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал. Усім дякую за вподобайки, підписку, репости. Усім до зустрічі. Пока-пока.